Друзі, привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Хотів поділитися одним лайфхаком. Шарик, тікай. Собачка мішає. Коротше, це є стойка стабілізатор. Коли я купив машину в тринадцятому році, то мені за рік йшло дві пари таких. Получається чотири штуки. Що я зробив? Зробив таку саму саморобну стойку стабілізатор. Тут закручується, піджимається і точу сухарі. Два штуки. Наподобі як москвичі. Один ось такий, це задній, а передній тут з отвором. Ну, тут вже стоять з чорного капролону, то такий я купив, дав дев'яносто гривень, не знаю, на двадцять років хватить, напевно. Так, таких одних сухарів хватає приблизно на два роки. Саму тягу я навіть і не знімаю ніколи. Зробив ось такий чи ключ, чи що, приварив кусок сошника і зразу на машині підтягую і мащу. Це просто сьогодні зняв, щоб перевірити цілісність пильників. І треба одну сторону підтягнути, тому що люфтить. Підтягну, помащу і хай їде далі. Ще один такий нюанс. Тут ставлю завжди по дві гайки. Тому що якщо стоїть одна гайка, потім тяжко відкрутити. Попадає тут бруд, болото, засниділо, важко зняти. Так гайка контргайка відкрутив, різьба чиста. Там поміняти чи ще щось. Е, перші тяги, як я робив, то робив ще тут контргайку, або сверлив отвори, шплінтував, потім подивився, що воно не потрібне, просто підтягнув, воно нікуди не відпускається. Найменший стук, воно вже зразу люфт, воно зразу чути стук. От таке коротеньке відео. Ну, гроші я вже зекономив немало, тому пам'ятаю, ще колись коштувала чи одна тяга двісті сорок, чи пара двісті сорок, одна вроді двісті сорок. Зараз вже навіть не знаю, скільки вона коштує. Ну, не дешево. Нагадаю, це є стойка стабілізатор. Вона отако стоїть в машині. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.